Там сказав колив, я вже й сам не розумію, що я там сказав, що вколив, хто колив. І коротше, я вирішив зробити тепер кожного відео, поки вже цей не зремонтується камера, робити, знаєте, розрахунок, та, щоб почати нормальне відео. Коротше, сьогодні вже нормальний напій. Садочок у нас персик яблуко. Та. Купив персик яблуко, я дивився, ми його не пили. Зараз ми його поп'ємо, стакан знайдемо. І ще плюс мама булочку сардельку, тільки що тепленька, заціним також соком. Що поїх? До чого ми зараз їдемо? До заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він пити цей вон. Так. Я вже надіюся, не дай Боже, алкогольний. Персиково-яблучний сік з м'якоттю, стерилізований, так? Давайте не тягнути садочок, персик, яблуко, сік з м'якоттю, м'якоттю, м'якоттю. Давайте пити, давайте пити, так. До речі, гарбуз вже все, майже ріп. Ну, я вже пояснював у шортах, що я там хотів. Типа він мені вже достав той гарбуз. Свято вже тут дебільне прийшло, і я типа цей. Ну, бачите, настільки хіровий сидр, що навіть батьки не допили. Дотепер лишився. Так, я бачу, ви там учора мені понаписували. Чи вночі ви писали, пофіг, без різниці. Ба, будемо читати, коротше. Так. Якщо буде час, бо то знову зранку знімається. Так. Наливаємо. О, на кінець я нормально нап'юся, не то. Багато у мене розчарувалося в коментарях, що ти же казав, що ти ніколи алкоголь, ти ж сказав, не будеш пити. Тут я ж не знав. Мені нафіг херню купувати. Я думав, що це буде дюшеска. В стилі дюшески. Мене намахали. Перші враження, звичайно, краще за вчора. Можу поставити 8 балів. Так. Майже половина. Так. 8 балів. Давайте з булочкою зараз зацінимо. Бо вона тепленька, треба й швидше з'їсти. Ну, бачите, у відео все зараз. І сік, ще булочку можна з'їсти. О, поїхали. А ви знаєте, з булочкою навіть можна і 9 поставити, бо булочка ще сочна. Саме 8, з булочкою 9. Булочка, знаєте, смаку додала. З одної сторони ви скажете, а як булочка солена, сік солодкий. Ну і що?
Вау, взагалі 9 з плюсом, дуже смачно. Дуже класно. Мені сподобалось. Вчора ми. Коротше, вчора я загрузив вчасно. Важка робота, хочу вам це сказати, не возитися, не привезтися. Туди-сюди ноги болять. Вчора на роботі. Це мені не сітки плести на одному місці. Але з одної сторони, ми тут хоч краще платять, ніж там. Так що, можна сказати, трохи труд ціниться, ну, не настільки, але трохи ціниться. Але буде потім з січня може підвищення, так що зарплата може і ціниться, так. Угу. Я поставлю 8 з плюсом, так. Але з булочкою мені краще сподобалося. Давайте, щоб відео постаратися довго не затягувати, будемо періодично пити сік, читати ваші коментарі. Знову погана новина. Отой лошара дурний, який каже, що він завжди кращий за мене в будь-якому випадку, що в нього зараз там і монета, і хірета. Мені, знаєте, до одного цього. Я думаю, я його вже всюди поблокував. Думаю, блін, ти ще не зрозумів, щоб ти йшов нахер, і він далі не розуміє. Говно, розумієте? Дотепер тобі спамить, коротше, що він там краще, що починає вже тебе матами крити, я вже не знаю. Він, головне, створює додаткові аккаунти, щоб просто мене обісрати. Бо я вже, типу, ті його попередні поблокував, а він ці створює. Нові, щоб мене обісрати. Ну, будемо блокувати всі його аккаунти в чорний список, бо то, бачу, діло не буде. От розумієте, я так і знав, що це буде. Коли в тебе канал більш популярніший становиться, коли розумієте, коли в тебе 100 підписників, від сили 1000, ще великого хейта, до тебе не приходять такі дебіли, як цей. Того, що ти, ну що це 1000 підписників? Це ж мало, по суті. І ще ти хейт особо такого не отримаєш. Ні, ну можеш там отримати, якщо якийсь великий набагато переглядів ти залетів у відос, але по суті з 1000 ще немає. А коли в тебе якась більша аудиторія, вже навіть більше 10 тисяч, на секундочку 20. Хоча це говно до мене Ще тоді не обсирало, у мене тоді скільки, 17 тисяч було. А вже тепер, коли в тебе 20 тисяч, це говно тебе обсирає. Розумієте, коли більше популярніше, тим більше тобі обсирають. Хтось скаже, ну так радуйся, зато актив ти будеш мати. Мені нащо такий актив, щоб не обісрали. Я буду блокувати, це буде актив. Просто, я так скажу, інтернет не без придурків, та. Ти взагалі чого тільки інтернет? Весь світ не без придурків, тому маємо. Але нічого. А я знаю, чому він так себе фігово поводить. Того, що він же там, я ж видів, що він курить, що він п'є, ну. Висновок уже можна розуміти, що так. Алкаш дебільний. Ви зараз скажете, а ти учора від нього сильно не відрізнився. Я ніколи в житті, якби це знав, що там алкоголь, брати не буду. У мене було, знаєте, сумніви, що там щось може бути не те, але я подумав, а вдруг ні? А вдруг все-таки якась дюшеска? Ні, в результаті хер лисий тобі. Добре, давайте почитаємо, що ви там понаписували, дружні. Так. Так. Тому, така фігня вийшла. Так. Читаємо, що там ти й до чого. Випадково купив.